Читаю послание евреям, 10 глава, 35 стих. Послание евреям, 10 глава, 35 стих. Итак, не оставляйте упования вашего, которому предстоит великое воздаяние. Терпение нужно вам, чтобы, исполнивши волю Божию, получить обещанное. Ибо еще немного, очень немного, и грядущий придет и не умедлит. Праведный верою жив будет, а если кто поколеблется, не благоволит к тому душа моя. Мы же не из колеблющихся на погибель, но стоим в вере ко спасению души. Из 11 главы 1 стих. Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. У другому місці апостол Павел в 8 главі Римлянам говорить такі слова, що ми спасені в надежді. В надежді. І він там уточнює, я не буду зачитувати, 8 глава, там написані такі слова. Надежда, і він поясняє, що це є надежда. Тут я прочитав, що Павло говорить, що віра же є осуществлення ожидаемого і уверенность в то, що ми не видимо. Надежда, коли видить, вона не є надежда. Но коли надіємося в то, що не видиме, то ожидаємо терпіння, я добавляю. І тут апостол говорить такі слова, що так, не оставляйте уповання, на якого ми уповаємо, тому що тут предстоїть велике воздаяння, і каже, для того вам потрібно терпіння, щоб, исполнивши волю Божию, получити обещаного. А що нам обіцяв Ісус Христос? Він сказав такі слова, що я йду до Отця, я приготовлю вам місто. І там далі він говорить, що якщо би навіть і не так, я би сказав, то все, але міста хватає. Каже, я йду і пошлю вам Духа Утешителя Вічного. І коли Христос піднімався на Єлеонській горі, каже, ви йдіть і чекайте мене далі. Я говорю своїми словами. И еще немного, очень немного, и грядущий придет и не умедлит. І він залишив церкву Ісуса, Христос залишив свою церкву на цій землі в ожиданні, залишивши їй віру і уповання, щоб вона йшла, приносила плод, служила йому, була послушна йому, тому що Христос сказав, що я є пастир, ви мої овці, і ви ожидайте в терпенні. Ожидайте в терпенні, і, то есть мене, Ісуса Христа, тому що праведний верою жив буде, хоча це цитується Старого Заповіта. А якщо хто поколеблется, Бог говорить, що не благоволит к тому душа моя. Але апостол тут так добре нам сказав, але ми, каже, і не сколеблющиеся на погибель, но стоїм в вірі. Вера же есть осуществление ожидаемого и уверенность в невидимом. Браття і сестри, ми є церков Ісуса Христа. Ми є люди, ми є народ. Ми є ті, які слідуємо, ожидаємо в терпенні нашого Господа Ісуса Христа. І як я цитував це слово апостола Павла до римлянам, що ми спасені в надежді. Тобто ми надіємося, що коли Бог буде, колись Бог ізливав свій гнів на будущий, на тогдашній мір, де апостол Петро говорить, що тогдашній мір був потоплен водою. Сьогоднішня земля зберігається, так написано, огню. А що же нам, які ожидаємо нового неба і нової землі? Ми ожидаємо, ожидаємо, але ми знаходимося на цьому місці. І вже було зачитано сьогодні такі слова: стройка, ми строїмо, ми живемо, движемося, существуємо, ибо ми им движемося і существуємо ним, то есть Ісусом Христом в ожиданні, то есть в плоті, в сущності Христа нема з нами, але ми віруємо, що де збирається народ Його, призиває Його во ім'я Його, Він є серед нас. Але я хочу навести один такий пример ожидання. Ми всі в ожиданні, і Бог, коли буде ізливати, Він ізливав гнів свій на Содом і Гомору, Він вивів Лота із Содома і Гомори. І Він буде нинішній мір, страшно говорити, але воно так є, готовиться огню. І Бог виводить церкву свою, але треба ожидати в терпінню. І я хочу навести такий приклад ізраїльського народу. Колись Бог вивів через Мойсея, вивів ізраїльський народ із Єгипта знаменнями, чудесами. І коли Мойсей казав, каже, вони мені не повірять, як вони мені повірять? І Мойсей много говорив з Богом, що навіть написано, що Бог розсердився, дійшов до того, що каже, ти, Боже, я ж говорити толком не знаю, я косноязичний. Каже, а ти за кого мене рахуєш, то все, іди, я посилаю тебе з тим, іди і виводь мій народ із рабства Єгипта. Він вивів з рабства Єгипта, вони перейшли Червоне море знаменням великим, тому що море розступилося. Вони вийшли, і зайшов єгипетський народ. Бог погубив єгипетський народ у В морі, Черному морі, вони перейшли море, і на тому березі, на цій стороні моря, вони написано, що вони воспели песнь, торжественну песнь, тому що Бог посрамив ворога їхнього, вони увиділи мщення ворогам своїм, і вони вже на тій стороні. Все, враг істреблений, враг погиб, і вони на цьому місці. Я недавно читав, вони прийшли там в Рефедим, не було води, вони прийшли в друге місто, їсти не було, вони роптали, але прийшов час до того, коли Бог давав їм свій закон. Він давав їм свій закон. І дивіться, такий примір. Я почав так говорити, що ми ожидаємо, і апостол нам говорить, що в терпінні нужно вам, щоб, исполнивши волю Божию, получить обещанного. І я читаю <clears throat> таке слово, де коли Мойсей, я забігаю чуть якби вперед, коли вже Мойсей піднявся на гору, написано, що він там був 40 днів, він не їв і не пив. І Бог говорив до нього слова, він там з ним видівся. І Бог дав йому свій закон для народу, дав йому десятисловіє. І я хочу коснутися такого місця. Читаю Исход, 32 глава, с первого стиха. «Когда народ увидел, что Моисей долго не сходит с горы, то собрался к Аарону и сказал ему: «Встань, сделай нам Бога, который бы шел пред нами, ибо с этим человеком, с Моисеем, который вывел нас из земли египетской, не знаем, что сделалось». И сказал им Аарон: «Встаньте, выньте золотые серьги, которые в ушах ваших жен, ваших сыновей, ваших дочерей, принесите ко мне». И весь народ вынул золотые серьги из ушей своих и принесли к Аарону. И он взял их из рук их, сделал из них литого тельца и обделал его резцом, и сказали они: «Вот Бог твой, Израиль, который вывел тебя из земли египетской». Увидел сие Аарон, поставил пред ним жертвенник, провозгласил Аарон, говоря: «Завтра праздник Господу». До цього місця. Це був час, коли був Мойсей на горі, і вони були в ожиданні. Я дуже звертаю нашу увагу, як поводиться ізраїльський народ. Тому що ізраїльський народ, він мав Він слідував за тим Богом, який створив небо і землю, все видимое і невидимое. Він не говориться зараз за ідолопоклонство, за те, що десь да, буде далі говорити, коли Бог говорив, давав закони, щоб не змішувалися з іншими народами, тому що там є інші боги, щоб вас навчили, не навчили їх другому ідолопоклонству. Зараз я говорю, що вони знають істинного Бога, де Мойсей говорив, що сущий Єгова, то є Отець Небесний. І дивіться, я читаю перед тим, я зачитав, як Мойсей був вже на горі, і Бог далі йому говорить, каже: "Мойсей, іди скоріє вниз, тому що розвратився народ, вони зробили собі литого тельця". Але будьте уважні, браті і сестри, як двигається ізраїльський народ. Я читаю, як Бог говорить Мойсею перед тим, як він на горі, щоб він піднявся на гору. Читаю Исход 24 глава. И Моисею сказал он, то есть Бог говорит Моисею: «Взойди к Господу ты, Аарон, Надав и Авиуд, и 70 из старейшин Израилевых, и поклонитесь издали». Издали. Моисей один пусть приблизится к Господу, а они пусть не приближаются, и народ пусть не восходит с ним. И пришел Моисей и пересказал народу все слова Господни и все законы, и отвечал весь народ, то ще до того, як Мойсей піднімається на гору. И отвечал весь народ, слухаємо уважно, в один голос, и сказали: «Все, что ни сказал Господь, сделаем». И написал Моисей все слова Господни, и встал рано поутру, поставил под горою, дивіться, поставил под горою жертвенник и 12 камней по числу 12 колен Израилевых, и послал юношей из сынов Израилевых, и принесли они всесожжение, и закололи тельцов и мирную жертву Господу. Моисей взял половину крови, влил в чаши, другую половину окропил жертвенник, взял книгу завета, прочитал ее вслух народу, и сказали они: «Все, что сказал Господь, сделаем и будем послушны». И взял Моисей крови и окропил народ, говоря: «Вот кровь завета, которую Господь заключил с вами о всех сынах, о всех словах сих», заключає Бог посредством крови завет з народом.
І народ під горою, де Бог каже: ти возьми Аарона, Надава, Авіда, підійдіть, отойдіть, но нехай вони не приближаються, ти сам приближишся до мене. І Мойсей робить жертвенник, приносить жертву. Кров половина туди, половина сюди, окропляє жертвенник і так робить завет з Богом, Бог завет з людьми посредством крові. І народ говорить: все, що не скаже Господь, ми будемо послушні і все то зробимо. Потом вошел Моисей, Аарон, Надав и 70 из старейшин Израилевых, и видели Бога Израилева, и под ногами его никто, и под ногами его нечто подобное работе из чистого сапфира, и как самое ясное. И пропущаю, 12 стих читаю. «И сказал Господь Моисею: взойди ко мне на гору, и будь там, и дам тебе скрижали каменные, и закон, и заповеди, которые я написал для научения их. И встал Моисей с Иисусом, то есть Навином, и служителем своим, и пошел Моисей на гору Божию». Пішов, а старейшинам сказал: оставайтесь здесь, доколе мы не возвратимся к вам. Вот Аарон и Ор с вами. Кто будет иметь дело, пусть приходит к ним. И взошел Моисей на гору, и покрыло облако гору. И слава Господня осенила гору Синай, и покрыло ее облако 6 дней, а в седьмой день воззвал Господь Моисею из среды облака. Дивіться, як це стало, коли Мойсея Бог визвав на гору дати заповіді, скрижалі каменні. Як все чинно Бог говорить. Я беру Мойсея на гору, ти взойди. Аарон, Надав, Авід, священники, служителі, Ісус Навін, нехай залишаються внизу. Хто буде мати діло, каже, і ви ожидайте. І він їм все сказав, що я веду. Нічого вам не поминає то, що я перше казав, що Ісус Христос сказав, що я іду, я іду. І Мойсей пішов на гору. Скільки був Мойсей на горі? Я перше сказав, він там був 40 днів, 40 ночей він був на горі. Проходить час, тот народ, який видів жертвенник, який видів кров завета, яким Бог заключає завіт з народом своїм. І каже: я іду. А дивіться, я іду, для чого я іду на гору? Для чого Бог забирає Мойсея на гору? Щоб вам принести закон, Божоє Слово.
А що як не інше має радувати народ ізраїльський? Мойсей і сам. Вони самі сказали: "Ти іди, тому що ми не можемо витримати цю всю славу, ти іди", і він пішов. 40 днів. І я зачитую такі слова. Я зачитав такі слова. Когда народ увидел, что Моисей долго не сходит с горы. Що я зауважую сьогодні? Дивіться, що я хочу сказати. Мойсей довго не сходить з гори. Народ тот, який рік, два, три, 10, 40 років ходив, 40 днів, 40 днів, так довго нема Мойсея з гори. Вони приходять. До кого приходять? Приходять до Аарона. Для чого ви маєте приходити до Аарона? Бог же сказав вам, Мойсей же сказав вам, для чого приходити до Аарона. Якщо маєте якісь проблеми, якщо маєте якісь судебні діла туди-сюди, якщо щось маєте, то приходіть до Аарона, до служителів. Тих я не залишаю вас одних. Не напоминає нам щось, я не залишаю вас одних, я пошлю вам Духа Утешителя Вічного. Щось похоже є. В Второзаконні написано і так. Мойсей вів народ ізраїльський. І в Второзаконні написано і так, що із середи вас я воздвигну вам пророка. За кого говориться? Такого, як я. Мойсей говорить уже о Христі. Дуже похожі картина. Як я, його слухайте, коли він, де він? Він сів одесную Отця. Народ увидів, що довго не сходить. Довго не сходить Мойсей з гори. І дивіться, як красиво, як красиво робить ізраїльський народ. Не уходить в ідолопоклонство. Я читаю то місто Писання, я повторяю. И увидел сие Аарон, поставил пред ним жертвенник, зробив литого тельця. І вони не сказали, що коли поставив Аарон литого тельця, дивіться, як поступає народ. Я читаю, думаю собі, що ж таке? Добре, вони уйшли від ідолопоклонства, вони далі підуть в ідолопоклонство. Там дехто їх научить ідолопоклонству, але вони поставили литого тельця, поставили жертвенник, тому що мало більше місяця назад вони виділи жертвенник. А де тот жертвенник, де 12 камней, яких кров завета? А де він? Невже його не видно? Невже він був розрушений? Я думаю, це де той жертвенник? Пройшло 30 днів, 30, 40 днів пройшло. За 30 днів нема того жертвенника, де народ стояв перед тим жертвенником і казав, каже, ти йди на гору, а все, що скаже Господь, ми будемо слухати.
Ми заходили в Йордан, ми теж сказали, що ми всій добрій совісті будемо послушні нашому Ісусу Христу. Терпение нужно вам, чтобы, исполнивши волю Божию, получить обещанное. І дивіться, як красиво робить ізраїльський народ. Увидел сие Аарон, поставил пред ним жертвенник, провозгласил Аарон, говоря: «Завтра праздник Господу». Все не робить якби ідолопоклонство. І читаю четвертый стих. Он взял из рук их и сделал из них литого тельца, обделал его резцом. И сказали они, дивіться, що говорить ізраїльський народ. Вони перед тим говорили, що для чого ти нас вивів із рабства єгипетського, щоб ми пакостями впали в пустині. Невже не було гробів у Єгипті? Ми були тут загинули. Для чого ти нас вивів? Але вже коли вивів, коли море розступилося, коли єгипетський народ був потоплений, і вони говорять: зроби нам тільця. Вони зробили тільця. І дивіться, що робить ізраїльський народ. И вот Бог твой, вот Бог твой, который вывел тебя из земли египетской. Ого-го! Отож треба було вміти так сказати. Не ідолопоклонство, не пішли за Астартами і Ваалами, а зробили литого тельця і сказали: тот, хто розступив море, тот, хто потопив єгиптян, тот, хто зробив ці знамення і чудеса, вот Бог твой, Ізраїль, от этот телець. А чого ти не сказав, що нема Бога? Чого ти не сказав, що ми будемо самі по собі жити? Чого ти не говориш, що нам не треба нікого? Праздник. Завтра праздник. Дивіться, завтра праздник кому? П'ятий стих. Кому праздник? Праздник Господу. Котрому Господу? Тот, який вивів із Єгипта. І дивіться, як все роблять так, як робив Мойсей і Бог, тільки вже Бог не сущий і Єгова. Уже Бог не сущий і Єгова, тому що Мойсея мало нема. Тому що Мойсей прийшов для приготовлення, Мойсей пішов для того, щоб принести з гори, так сказати, життя, слова життя, а його довго нема. І дивіться, наскільки важливо, я зроблю таку разницю, ми десь щось зрозуміємо. На другой день вони встали рано. Дивіться, вони встали рано. Не живуть просто так, їм потрібен Бог. Їм потрібен той, який вів би їх. Тому що вони сказали: зроби нам того, який би вів нас. І на другой день вони встали рано і принесли всесожжение, принесли жертвы мирные.
Не так довго пройшло. Вони не забули, що треба приносити жертви, тому що Аарон, Надав, Авіуд, служителя, народ, вони виділи, вони знали, що треба приносити жертви, і вони теж принесли жертви. Все роблять так, як з Богом і Єгова. Вони вже поставили собі литого тельця. Но була велика різниця. Була велика різниця, коли приніс Мойсей жертви, коли приніс Мойсей всесожження і пролив ту кров, Бог заключив завет з ізраїльським народом, і вони виділи славу Божию, вони виділи славу Божию. Но що робиться то, коли так похоже і знакомо роблять, як робив Мойсей, але різниця в служенні. Дивіться. И принесли всесожжение, и принесли жертву, и сел народ. Що зробив тоді народ? Коли принеслися жертви при Мойсеєві, есть и пить, а после встал играть. Може, я десь щось на щось намікаю, може, я на щось десь щось закидаю, але ми послідували і за Ісусом Христом. І я зачитав такі слова. Ми повинні ожидати в терпінні, а можливо, довго нема того, який сказав, що я іду, і я прийду за церквою своєю, і я візьму її туди. А може, довго він не приходить за нами. І ми зробили, вибачте, я не говорю далі. Є різниця в служенні, коли принеслися жертви. Народ встав, видів славу Божою, прославили Бога. І казали, ми не можемо стояти тут. Но коли зробили собі іншого, теж сказали, що Він веде нас, Він зробив ці знамення і чудеса, Він розступив море, Він тот, який доведе нас, куди нас доведе, куди нас доведе. Видите, слова беру до Божі, до ханаанської землі. Але коли прийшло время служення, навіть жертви принесли, навіть мирні жертви принесли, але коли прийшло їсти і пити, і служення, і різниця в служенні, там прославляють Бога, а тут народ став есть і пить, і встав, і грать. І Мойсею Бог говорить, іди вниз, іди вниз. І Мойсей спускається, говорить, що за шум? Та каже, не шум побеждаючих, не тут то все, каже, народ став есть і пить, і встав, і грать. Наш Ісус Христос, про якого Мойсей сказав, що воздвигну вам пророка із середи вас подобного, дуже похоже зробив із народом. Ми є преобраз, ми є Це був образ для нас. Ми теж в ожиданні чекаємо. 30 днів треба було почекати. Ми знаємо, що далі се стало з тим народом. Сохрани нас, Господь. Ми повинні ожидати в терпінні, тому що наш Ісус Христос, Він прийшов для того, щоб приготувати нам місто. А якщо б не так, Він прийде, Він візьме церкву свою там на облаках, але церкві Ісуса Христа потрібно ожидати. І якщо ми робимо собі десь якісь заміни, у нас є різниця, коли ми приносимо жертви і поклонення, там ми прославляємо Бога, а тут народ стал есть и пить, и встал играть. Да буде прославлено ім'я Господа, наш Бог сущий Єгова. Він послав Ісуса Христа, який прийшов на цю землю, який пішов з землі, але Він сказав, як колись сказав Мойсею: "Я не залишаю ізраїльського народа, я залишаю вам Мойсея, Аарона, Надава, Авіуда і 70 служителей". Він пішов до Отця, Він послав Духа Утешителя Вічного. Да, ми ожидаємо в терпінні, і ми дочекаємося того, який прийде за церквою своєю там на облаках. Да буде ім'я Господнє благословенно і прославлено. Еще немного, очень немного, и грядущий придет и не умедлит. І як завжди ми молимося.